А, значить, спорт, шортики і а, валідол. Вітаємо вас у спортивній студії ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ». Зараз будемо розминати наші м'язи, а ви, шановні телеглядачі, не витрачайте дарма час і гайда з нами, а, бо не нам лише ж ем, пітніти цього ранку, правильно? Так що давайте з нами. Поїхали.
Друзі, а проведемо ми цей спортивний ранок у компанії майстра спорту з рукопашного бою Олега Вол... Волош...
Волошко.
Волошка, дякую. Олеже, ми з вами вже зустрічалися, да, у
Пане Олеже?
Так, було, було, було.
спортивну середу.
Добро.
Да, спортивна середа у нас з вами не вперше. Минулого разу ви навчали нас боксу. От, а сьогодні відзначається, між іншим, Міжнародний день обійми, обійми бігуна. Знаєш таке, Юрочка?
Да.
Тож, е, ось цей день був заснований у дві тисячі десятому році.
Поїхали.
Давайте обійматися, давайте обійматися. Я знаю,
Давайте, давайте
Я, я,
що ви всі
з нами обійматися.
я, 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 я теж хочу
бігуни, бігуни.
Давайте всі обійматися, ми всі
обійматися.
Да.
бігуни.
Всі бігуни. Да.
Так, друзі, але знаєте що? Я от подумав, що ви, звісно, бігуни прекрасні, але за вікном осінь, і там, ну, якби трошки е, прохолодно. Чи можна якось підготуватися до бігу, чи бігати вдома, замінити біг частково, повністю в домашніх умовах? Я зараз не пробіг від кімнати до холодильника і з холодильника до кімнати, як ми вже...
Ну, може просто отак от робити, отак робити протягом двадцяти хвилин і все.
Оце буде супер. Оце буде супер.
Серйозно?
Це дуже серйозно, дуже серйозно.
двадцять хвилин ось?
Дивіться, ну, так, можна <laughs> взяти книжку, почитати. <laughs> Дивіться, так, ми починаємо біг на місці.
Ти.
Це найпростіше, що можна зробити. Дивимося на нашу стопу, це найголовніше. Є три постанови стопи. З п'ятки на носок, на усю стопу і з носка на п'ятки. Маленький такий, так.
А.
Но коли швидко бігати, коли швидко біжуть, то йде постановка з п'ятки на носок.
Як правильно.
А сьогодні ми з вами будемо все робити з носка на п'ятку, тому що це буде оздоровчий біг.
Може отак бігати просто.
Отак не треба. <laughs> Ні. <laughs>
Я з носка спробувала. Ой, з п'ятки.
Давайте, да.
Так, для того, для того ми виносимо трошки бедро попереду себе і м'ягенько-м'ягенько на носочках, як кішечка, як кішечки біжимо.
Ага. Як кішечка.
Юра, можеш бути кішечкою, будь ласка?
Руч, ручки по діагоналі, ліва нога, права рука, права нога, ліва рука.
Я, я пан... Да.
Ну тако.
Так, є.
Відчуваю себе кішечкою, яка переїла.
Тепер під, під музику.
Так, а розкажіть, будь ласка, нам про види бігу.
<laughs>
Які види бігу существують?
Е, види бігу. А ось поїхали. Пішли.
Навіщо тобі, Юр?
Мені, мені дуже інтересно, так просто для...
<laughs> Ця інформація.
Ручки отак назад і захлист п'яточок назад.
От, мені.
А і на носочок м'ягенько.
А от скільки потрібно
Ого!
Тин-тин-тин.
взагалі бігати, щоб, ну, якби підтримувати здоров'я? От як часто?
Поки не впітнієш. <laughs> Але якщо серйозно, двадцять, двадцять, від двадцяти до сорока хвилин. Це може бути е, м'якеньке е, кардіо. кардіо. Головне – це дивитися, який пульс. Тобто скільки часу ти під навантаженням. двадцять хвилин це буде е, оптимально. І який пульс. Пульс треба тримати десь сто десять сто двадцять.
сто десять сто двадцять?
Але, але це можливо бігати зі споль, з, з пульсом сто десять сто двадцять?
Так, для цього потрібно. Так, так.
Є, є такі люди, які так живуть.
А, <laughs> а я от, я хотіла, знаєте, у
Я тебе більше.
Давайте тренувати.
вас запитати. Так, давайте тренуватися, але в мене є таке запитання. А, дуже багато інформації про те, що біг, він не корисний, а корисна ходьба.
двадцять. Е,
Для суставів, тому що у кого дуже великий вес, то
трошки вес, да, є компресійне навантаження на сустави.
є така історія, да?
Є така історія.
А що робити?
Тому я сказав, є спортивний і оздоровчий біг.
Компресивне, імпульсивне.
І тому ми з вами вчимося оздоровчому бігу. То перше, треба, треба да, м'ягенько робо-, працювати на стопах.
Конкретні вправи, да. Можемо показати? Ага. Ага, раз, да.
Це перше. По-друге, це вже е, швидкість і який час ви знаходитеся під навантаженням.
<laughs> Я вибачаю.
Скільки треба?
В середньому двадцять хвилин.
Ага, є.
Я,
Так, ну не одразу двадцять, може
Значить, з носка, з носка на п'ятку
я
носка на п'яточку і
легенько, в
уявляю, як
п'яточка майже не
середньому двадцять хвилин.
Юра.
касається пола. Так.
Що ти уявляєш?
Я уявляю, як Юра по е, своєму е, е, по, е, К Т <laughs> комфортовно буде ось так от бігати, отак вокруг дому.
Так, поки.
Є.
Я, я, я так...
Е...
А це дуже удобно. І не, і не треба бігав доріжка, правильно?
Давайте, давайте трошечки прогонимо.
Да, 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 давайте.
Так, щоб координаційно взагалі розвиватися, то є декілька видів бігу на місці. Перший ми зробили з вами, просто легенький. Другий, захлистом п'яточок назад.
Угу.
Ага.
Спробували.
Ага, от ви і повтори.
Є.
Третій, винос бедра.
А, і працюють, ну...
Винос бедра попереду себе.
У нашому випадку живота.
До речі, якщо пульс сто сорок, то зупиніться, зробіть пару вдохів, видихів і розкидайте ножки.
Да.
Так, бо нам не треба дуже великий пульс. <laughs> сто десять сто двадцять.
Який нормальний пульс?
Коли ви заходите, коли ви ходите, просто ходите, це приблизно у здорову людину дев'яносто дев'яносто п'ять ударів в минуту.
Для, для тренування, да? Коли просто ходьба.
Просто ходьба. Так, ви прийшли десь, пройшлись дев'яносто дев'яносто п'ять до сотні, якщо під, десь під горочку, то на сотню. А коли ви починаєте...
Мені здається, що це з часом можна ось так вибудувати, вибудувати такий пульс. Ну, якщо я почну бігати, ну це буде сто п'ятдесят.
Ні, ти просто будеш добре <laughs> дихати, правильно рухатись і буде...
Так.
Ксюш, ти себе недооцінюєш.
Я от що хочу запитати. Дивіться, от ви в таких кросівках, Юра в таких, Ксюша в таких, я в сяких.
А, до речі.
Чи є різниця для домашнього бігу, для недомашнього бігу?
Так, є велика, є, є велика різниця.
Е, в принципі, можна бігати,
Але ми продовжуємо ж тренуватися, ж, правильно?
Да.
бігати і босоніж, і босоніж, і
Що не на місці бігай.
Да?
в кросівках. Кросівки – це амортизатори.
Угу.
Якщо вибирати кросівки для бігу, то вони повинні бути максимально м'якою п'ятою і широкою. Широка дасть е, стабілізацію, щоб ви не під-, десь не підвернули ноги.
Угу.
А м'якенька більше амортизацію, щоб саме цього навантаження знизити навантаження. Але найголовніше – це робота стопою.
Ви нам принесли бар'єри.
Оці штучки, бар'єри, що це таке?
Що це таке?
Так, це бар'єри для того, щоб е, бігати ефективно, треба трошечки більше виносити бедро попереду.
Я готовий. Давайте, показуйте, що робить.
А по-друге, а по-друге, <laughs> розвиватися.
Так, поїхали.
Дивіться, з цією стороною будете.
А.
<laughs>
<laughs>
А, з цієї?
Виносом бедра вперед. Робимо такий біг.
Ой, Боже.
Починається.
Це називався чулночний біг в школі.
О, супер, супер.
А дома так можна баклажки з водою розставити
Який це...
Ні,
і так робити.
Боже, конячка.
челночно буде попереду.
Ну, що таке, Юра?
Диви, ось, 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 чітко.
О, ідеально, ідеально. Що далі?
Тренувався, так?
Наступне.
Праве плече попереду.
Це я їх приніс.
Ага.
Права нога перше перестрибує, лівою за нею. Раз, два, три, чотири. Але м'якенько і в динаміці. Чин-чин-чин-чин.
Ох ти.
Мікрофон.
Супер.
Отак, отак, отак.
А можна отсюда зразу лівим.
Да, може, та, та, та,
І назад лівим.
Слухайте, а це ж
та, та.
Супер.
розвиває ще й координацію круто, правда?
Ну, давайте так, давайте, наступне.
Так.
Таке ж можна?
А, можна, але тут, е, дивись, перше, коли робимо стрибок, робимо стрибок, то ножки не назад, а попереду.
Не можна. Сустави, да? Суглоби.
Тобто не ось так, <laughs> а вперед.
Ага.
Поїхали.
Виносимо таз попереду.
Ну, я вже пропив, я зрозумів.
Да.
О.
Оу. <laughs>
Ой-ой-ой, зараз тебе будуть...
Це я попав на зарплату.
Ой-ой-ой.
Я зараз поверну.
А можна я не буду попадати?
Е, треба розминатися перед бігом.
Так, взагалі треба розмінатися, але якщо ми м'якенько біжимо, як ми з початку казали, то це може бути і розминка.
Я, я, я розкажу, справа в тому, що я іноді зранку, коли встаю, коли запізнююсь на ранковий ефір, я що роблю?
Так?
Біжу до
Займаєшся бігом.
Я займаюсь бігом.
туалету.
Да, а потім бігаю. Потім бігаю. Це нормально, коли ти екстрено кудись біжиш, коли тобі треба стартанути, не знаю, там, ну, скільки там, хвилинку пробіжати, але на екстремальних для себе.
Так. О, не встигаєш за автобусом, він же повиїжджає.
Да. Це нормальність?
Так, це добре, нормально. В принципі, якщо постійно робити хоч, хоча б мінімальне завантаження, то для організму це норма. Взагалі, раніше як було? Ідеш собі по лісу, йдеш, тут раз, звір.
А, туди сразу.
Да, і треба трохи газу дати, газу, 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 газу.
Від нього, від нього.
Я не думаю, що трохи.
<laughs> Ну, як ти кажеш,
<laughs> Тут не
Максимально.
на пульсі, на пульсі треба, щоб...
трохи треба дати. І дивіться, якого газу.
Там пульс двісті.
<laughs>
Так, в мене до вас є пропозиція.
Що далі?
Давайте.
Сьогодні говорили за човниковий біг. Це дуже гарна вправа і дуже прикольна. Я вам покажу кілька варіантів її виповнення, а також ігрова, ігрова, і буде в нас ігра.
Помогти? О, я люблю гра. Робимо.
Любиш грати?
Ти
Е,
Супер.
задовбалася, да?
можна, можна ставки робити? На, на, на печеньки, Юр.
А це буде цікаво.
На печеньки ставки робимо.
Так, на гроші.
Які печеньки.
На печеньки? Давай.
Ну, спорт же ж. Давай.
Все, на, на, на печеньки, на бісквітне тістечко,
Та я...
Або на шашликан.
добре? На шашликян, все.
Все, давай.
Дивіться, є стандартна вправа, називається човниковий біг. Вона не тільки про біг, вона ще
Давай.
О, це про що я говорила.
про координацію. І ми поробимо, спам'ятаємо, як вона повинна бути.
Так.
Біжимо, роб, підбігаємо до фішки, робимо шаг, розворот.
Так. Так. Так.
Можна з торканням, можна без. До іншої. Шаг, розворот.
А.
Крок.
Зараз все розлетиться. Тільки хотів сказати. Зараз
Ну.
Але нічого страшного, якщо у вас ламінат, то ламінат не розлетиться.
не розлетиться.
А, а розлетитесь ви?
А якщо розлетиться, то тільки один раз, до речі.
Да.
<laughs> Так, пробуємо, так, так, пробуємо.
Ну що, що, пробуємо? Засікайте. Хто швидше, хто швидше.
Давайте.
І не дуже, не дуже швидко так, не дуже швидко так.
Давай, швидше, бо хоч цей шашликян.
Хоп! <laughs>
Ой!
Браво! Ти, ти чемпіон! Ми тебе вітаємо!
Так, давайте. Ні, давайте приберемо цю штуку і зробимо на, на цьому. На... Тікай,
Так, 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 так.
Ми е,
тікай, тікай, тікай.
А, цю одну.
спорт, е,
Оба. А, взагалі прибрав. Давай,
Да.
команда.
поїхали. Прибираємо.
Стоп, стоп, стоп.
Та він же зараз взагалі розіб'є ніс.
Прибираємо. Ні, ні, ну відійди, ну що ти робиш?
Почекай. Ну я ну зараз він е, это.
Відходь, відходь, відходь.
Давай, відходь, тікай.
Відходь, відходь. Поїхали.
Так, все, прибрали. Поїхали.
Прибрали. Ми повинні це зробити.
Поїхав, давай, давай, Льош.
Засікай.
Погнав, давай, засікла. Я не знаю.
Та де ж ти засікла?
Давай, а я одразу за Льошею. Давай.
Засікли?
Давай, Льош, поїхали.
Давайте, давай.
Хтось засікає час?
Е,
Є у когось? Давай.
давай, три, два, один, старт!
Давай.
Раз, два, три,
Давай.
Давайте.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Не перестарайтесь, легенько бігайте.
Нічого страшного.
Шашлик мій! Шашлик мій!
Блін, це що виходить? Це я тепер винен бісквіт або шашличочок.
Красавчик.
Все, ну снідаємо сьогодні шашличком, а потім тістечко, добре? Так і робимо.
Давайте розманітимо е, біг таким чином. Бігати можна не тільки вперед, а ще й назад. І зараз робимо таку м'якеньке, м'якеньке робимо наступне.
А,
Біжимо вперед, обігаємо фішечку і назад повертаємося спиною, але дивимося назад.
я зрозумів. Дивимося, а тут же, а тут отак, да?
Вони не змогли це, вони не
Ні, а так попереду.
А, а так вперед. Ух ти.
могли це отак от, отак зробити.
Прикольно.
А ви хочете, щоб назад вони бігали?
Та, да, я...
Давайте, пробуємо.
А може звір попереду? Якщо він позаду, то біжимо вперед, а якщо, а якщо попереду, біжимо назад.
Вау.
Супер.
Ух ти!
Прикольно.
Юра!
Тихо, тихо, тихо.
Обережненько.
Круто, а реально, по, ну, фактично, ми, в
Так.
А бачу,
принципі, нічого такого не зробили. Ми трохи побігли, трохи на місці, трохи десь порухалися.
зробили.
І вже це можна назвати тренуванням.
Це можна частину тренування, ще у нас кілька вправ, так що приготувалися. Дивіться, наступне у нас. <laughs> Наступне це...
Я, ми, ми вибачаємося, але немає вже часу, да.
Немає. Ну, тоді...
Тож,
Дякую. Ми просто дуже сильно втомилися.
да, да, дуже немає часу, цігель, цігель, тож і ми вибачаємося і хочемо сказати, що цей спортивний ранок ми провели е, в компанії майстра спорту з рукопашного бою. З нами був Олег Волошко. Дякуємо вам, Олег.
І прохання, і
Олеже, дякую.
Мені здається, вам,
прохання.
Приходьте
Дивіться.
вам пора додому.
ще.
І прохання до редакторів, будь ласка, тримайте ще швидку десь близько, коли налаштовуєте подібні.
<laughs> Да.
Ми зараз на капельниці прийдемо. Не виходьте нікуди, не йдіть.
Да.
Давайте обіймемось, ми ж сьогодні бігуни.
Давайте.
Давайте всі дружньо обіймемось.